Що чекати українцям на саміті миру? Чи може стати швейцарське містечко Бюргеншток новою Ялтою двадцять першого сторіччя? Безпекові угоди України із державами-партнерами, з ким готуються та як чинитимемо опір російській дезінформації на дипломатичній арені? Про це та більше говоримо із заступника, заступником керівника Офісу президентом Ігорем Жовквою. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Перше питання. У вас в кабінеті дуже багато фотографій, зокрема із тими, хто приїздить в Україну з нашими партнерами. З січня цього року я порахувала, принаймні з офіційних джерел, з офіційних повідомлень, щонайменше тридцять три раунди перемовин в рамках безпекових угод, тобто з партнерами. А от ви загалом за ці два роки повномасштабного вторгнення рахували, скільки у вас відбулося зустріч? Це перше питання таке.
Не рахував, напевно, дуже важко буде порахувати, навіть раунди не рахував. Дякую за цю цінну інформацію. тридцять три раунди – це багато. Важливо, що дев'ять угод вже укладено і вони вже працюють. Давайте з вами просто згадаємо першу угоду з Великою Британією, першу, яка укладена була під час візиту прем'єр-міністра Ріші Сунака в Україну, і там закладена конкретна цифра допомоги на нинішній рік. Вона, до речі, вже збільшилась ще на п'ятсот мільйонів фунтів і сягла вже трьох мільярдів фунтів. І буквально нещодавно, коли оголошуючи про цю нову додаткову суму, пан прем'єр сказав, що відповідно до угоди на наступні роки ці суми матимуть аналогічний вимір. Ми не дарма закладали в угоди положення про те, що подібна допомога тієї чи іншої країни буде продовжуватися на десятирічний період чинності угоди. Кожна угода, яку ми уклали, діє десять років. На сьогодні ведуться переговори з понад ще десятьма державами, тому працюємо інтенсивно і таким чином, укладаючи подібні угоди з кожною країною, нагадаю, ці угоди укладаються до моменту вступу України в НАТО, тобто ми визнаємо, що найкращою гарантією безпеки, безумовно, буде членство в НАТО, але до моменту, як ми туди вступимо, ми розвиваємо цю архітектуру безпеки, яка, до речі, має всі шанси перейти і доповнювати існуючу систему НАТО, коли ми туди вступимо.
Британська угода – це перша, її називають взірцевою, найсильнішою. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням і чи бачите ви от в процесі перемовин, які тривають зараз, що е, угода з якоюсь іншою країною може, може стати ще сильнішою?
Ну, звичайно, ми не проти для того, щоб кожна угода ставала ще сильнішою. Британська угода була взірцевою з точки зору, що вона була першою і заклала низку важливих положень і розділів, які ми маємо в інших угодах. Наприклад, я вже говорив про цифру військової підтримки. В кожній угоді відтепер є цифра за попередні два роки коли відбувалася відкрита, почалася відкрита російська агресія проти України, чітка цифра на нинішній рік і десятирічний термін. Ось перший незмінний блок, який є в усіх угодах, цифри, безумовно, в кожній країні різняться. Другий важливий блок – механізм реагування у випадку відновлення російської агресії після нашої перемоги, або, як прописано в деяких угодах, механізм реагування навіть на суттєву ескалацію в рамках триваючої агресії. Оце той блок, який також присутній в кожній з наших угод. Важливою складовою британської угоди і низки угод є інші невійськові засоби гарантування нашої безпеки, як то економічні, наприклад, санкції, як то співпраця у питанні використання заморожених російських активів вже сьогодні на благо України, на відбудову, на військову підтримку. А питання створення міжнародного трибуналу з метою покарання керівництва Російської Федерації за злочин агресії. Оця угода заклала ці блоки. Ми ці блоки використовуємо в кожній угоді, але, безумовно, кожна угода має свої особливості, має свою родзинку. Я не хочу порівнювати, хто сильніший, хто слабший. Давайте, кожен наш партнер вже фактом підписання цієї угоди здійснив величезну роботу. Ви знаєте, я завжди говорю, що якби низка таких угод була укладена в попередні роки, ви знаєте, ми б могли бути впевнені, що лідер країни-агресора, приймаючи це рішення, помилкове рішення, безумовно, дуже довго мав би подумати, чи варто його приймати.
Саміт миру готується, тривають приготування, запрошення близько сорока країн, я так розумію, вже підтвердили свою участь. Моє питання наступне. А що ви особисто як дипломат вважатимете як результат максимум після цього саміту для України?
Дивіться, підтвердження надходять, я не буду коментувати жодні цифри. Давайте не полегшувати роботу країні-агресору, адже включилася вже вся, не знаю, як її назвати правильно, дипломатично її важко назвати, машина країни-агресора щодо протидії, щодо зриву цього саміту. І, безумовно, ті країни, які ще визначаються зі своєю позицією, вони будуть зазнавати впливу агресора. Тому не оприлюднюємо цифри, повірте, вони на сьогоднішній доволі серйозні, і це лише трошки більше, ніж через тиждень після того, як офіційні запрошення були надіслані від імені швейцарської сторони і української сторони сто шістдесяти восьми країнам потенційним учасницям. Тому працює Україна, працює швейцарська сторона, працюють наші партнери, які вже підтвердили свою участь, працюють з іншими країнами так званого глобального півдня. Кожна з країн має свої відповідні зв'язки. Ми бачимо, здійснюються візити лідерів взаємні. Нещодавно керівник ка ен ер був в низці європейських країн, говоримо також і про це. Тому працюємо, повірте, на момент проведення саміту результат буде дуже потужний, і кількісний, і якісний. Що стосується результату саміту, все дуже просто. Ті країни, які зберуться у Швейцарії, повинні досягти спільного рішення, і вони впевнені цього досягнуть щодо низки речей. По-перше, всі вони підтримують територіальну цілісність і суверенітет України. Жоден з них, безумовно, не буде ставити це під сумнів, і це буде відповідним чином зафіксовано. Друге, ці країни підтвердять те, що для того, щоб принести тривалий справедливий мир в Україну, жодного іншого способу, ніж реалізація формули мира президента Зеленського, не існує, адже війна триває на території України, вона не триває на території жодної іншої держави в цьому контексті. Тому за результатами зустрічі, безумовно, буде схвалений спільний документ, підсумкова декларація. Ви знаєте, що обговорюються три найважливіші пункти формули миру, які, в принципі, не викликають заперечень навіть в країнах глобального півдня. Це питання продовольчої безпеки і свободи мореплавства з метою забезпечення продовольчої безпеки. Це питання ядерної безпеки і це питання гуманітарне, повернення українських цивільних осіб і передусім дітей з російського полону.
Ви згадали лідера е, Китайської Народної Республіки, е, безпосереднього візит до е, низки країн Європи. Китай поки що не підтвердив і не е, спростував свою участь у саміті, як і Індія, до речі, як і Сполучені Штати Америки. Такі великі країни у світі. Вони можуть підтвердити там в останній день, умовно, свою участь на рівні лідерів, або бути присутніми на рівні представників глав Ем Зе Ес, ну або як Ван Ї, умовно, з Китаю.
Ні, ми говоримо виключно про присутність на рівні лідерів. Це саміт, а власне слово саміт передбачає рівень лідерів, тобто глав держав або урядів. Ми над цим працюємо. Ті країни, які ви назвали, дійсно, вони визначаються своєю позицією. Дивіться, президент України, ну, для прикладу, безумовно, і говорив з президентом Макроном напередодні візиту пана Сі Цзіньпіня до Парижу. Говорив, наприклад, з прем'єр-міністром Орбаном напередодні того, як китайський лідер прибув до Будапешта. Безумовно, ми обговорили і питання участі лідера Китайської Народної Республіки. Так само ведеться діалог з Індією, так само ведеться діалог з іншими державами глобального півдня. Нам важлива участь, наприклад, Південної Африки на рівні лідера Саудівської Аравії і низки інших важливих країн. Важлива участь представників континентів Латинської Америки, Африканського континенту, Азійського регіону і так далі. Працюємо спільно і думаю, що ми отримаємо участь цих лідерів у саміті.
Так розумію, ми хочемо їх бачити, а Росія робить усе можливе, щоб їх там не було.
Безумовно, безумовно, і тут дійсно дуже важливо, що ми це робимо зі швейцарською стороною, стороною, яка традиційно дуже сильною є в проведенні подібних майданчиків, подібних форматів. Ну точно ніхто не може запідозрити Швейцарію, знаєте, в якихось не, не, рухах чи, чи бажанні щось зробити кулуарно і так далі. Це інаугураційний саміт, який започаткує процес миру в Україні, започаткує. Тому і на цьому саміті і не буде країни-агресора. Тому що якщо країна-агресор навіть на якомусь рівні, навіть допустити це буде присутня, що означає, що це означатиме? Вона просто зірве цей саміт, вона, вона, вона нівелює його результати.
Безпекова угода зі Сполученими Штатами Америки. Чотири раунди перемовин минуло вже. Чи на фінальному вона етапі, чи може бути підписана от буквально цим, цими місяцями, скажімо так, до саміту НАТО, можливо, на саміті НАТО, що відбудеться в липні, і що Україна хоче бачити в цій угоді, ключове для нас?
Знову ж таки, не можу, вибачте, багато прокоментувати. Щодо термінів підписання, лише чітко скажу, що вона буде підписана до саміту НАТО. Це, це наше спільне розуміння. Безумовно, угода буде доволі потужною і сильною. Знову ж таки, не маю права розкривати навіть жодного найменшого нюансу. Зараз дуже потужним стимулом для активних переговорів саме з американською стороною є відповідне рішення Конгресу, відповідна чітка сума, яка схвалена Конгресом, в тому числі на військові потреби України. Тому будемо відштовхуватись від цього позитивного факту. Працюємо, працюють команди. Дійсно, проведено чотири раунди під керівництвом керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Продовжуємо роботу далі і, повірте мені, результат буде доволі потужний.
Якщо дозволите, ну, цікаво, як це відбувається, так, скажімо, за зачиненими дверима. Скільки має бути раундів? Це визначає Україна, партнери. З кимось були, я так розумію, два раунди, з кимось потрібно чотири.
Знаєте, в дипломатії є такий принцип «nothing is agreed until everything is agreed». Тобто, поки нічого не закрито, поки про все не домовлено. З досвіду в нас різна кількість раундів була з різними країнами. Ну, найменша, напевно, кількість раундів була, ну, два, напевно. От на сьогоднішній день зі Штатами чотири. Думаю, що ще, ну, доведеться нам пару раундів провести для того, щоб отримати найкращий результат для України. Це важливо для нас. Ми захищаємо національні інтереси України, ми хочемо перемогти. Але ця угода не менш важлива і для Сполучених Штатів Америки.
До слова, рідко говорять про Японію. Японія також країна джі сім, з нею готується.
Так, безумовно, Японія, прем'єр-міністр Японії підписував декларацію відому Вільнюську одразу під час саміту дванадцятого липня. З Японією ведемо інтенсивні переговори. Нюансом щодо Японії, знову ж таки, не розкриваючи всіх деталей, ви знаєте, що Японія, відповідно до своєї конституції, не може надавати будь-якій країні світу летальну допомогу.
Але подивіться, наскільки просто титанічний зсув відбувся в зовнішній політиці Японії, ну, власне, після Другої світової війни. Вона вперше почала надавати воюючій країні, Україні, нелетальну допомогу. Ви знаєте ті обсяги, які надходять від Японії. Оце вже титанічний зсув. Безумовно, ми відповідні, відповідний прогрес зафіксуємо в угоді. Ще раз наголошу, що відповідно до Вільнюської декларації гарантії безпеки – це не лише військові гарантії безпеки. До речі, ми ведемо переговори з низкою країн, які є нейтральними за своїм статусом. Ну, наприклад, Ірландія. Буквально вчора відбулася телефонна розмова президента України з президентом Ірландії, і ми ведемо переговори з країною, яка є нейтральною, вона, відповідно, не може надавати військову допомогу країні, але, повірте, там є теж про що поговорити. Тому ми не обмежуємо коло країн. На сьогоднішній день до Вільнюської декларації приєдналися вже тридцять дві держави. І, в принципі, було б логічно, щоб, якщо не всі, то переважна більшість цих держав уклали з Україною відповідні двосторонні угоди. Або, до речі, багатосторонні, це також не виключено.
Угу, таке теж можливо. Про наш вступ в ЄС. Буквально цим тижнем приїжджала президентка Європейського парламенту з Брюсселя, і від неї ми чули цю тезу, і з Брюсселя лунають фрази, що в червні все ж таки вдасться узгодити переговорну рамку, провести міжурядову конференцію, що стане нашим дороговказом, як ми будемо вести перемовини з, з Єврокомісією, з державами-членами Європейського Союзу. Деякі скажуть, ті, хто мислять позитивно, що ми стали насправді найближче до Європейського Союзу. Хто мислить негативно, скаже, що шлях тільки починається, тому що перемовини – це дуже важкий етап, зважаючи на країни, які проходили його. Це тривало декого п'ять-сім років. Ви яку сторону займаєте?
Ну, ми ж з вами мислимо позитивно, інакше ми не виграємо війну. В Брюсселі є відомий вислів, чи склянка напівповна, чи напівпорожня. От, от вам, яку ми з вами обираємо відповідь. Безумовно, ми обираємо ту відповідь, яка найближче нас приведе і найшвидше до Європейського Союзу. Дивіться, дійсно, в червні важливі рішення ми очікуємо, і ми маємо право на ці рішення очікувати. Тому що Україна зробила абсолютно все, що було передбачено так званими сімома рекомендаціями, які Європейська країна, Європейська комісія надала Україні ще під час прийняття відповідного рішення про початок вступних переговорів. Отже, в червні абсолютно справедливо і логічно ми очікуємо двох дуже важливих інституційних рішень і кроків. Перше – це затвердження переговірної рамки Є С для України.
Над цим працюють зараз держави-члени в Брюсселі, і регулярно відбуваються засідання відповідних органів держав-членів Є С. І друге, зразу наступне рішення проведення так званої міжурядової конференції – це вже фактично сам початок переговорів. І далі почнуться переговори. Немає сенсу на сьогоднішній день спекулювати, скільки місяців, років це триватиме. Коли Україна вступатиме в Європейський Союз, вона вступатиме в зовсім в інших геополітичних умовах, які вступали і, наприклад, наші сусіди. Президентом України буде ухвалена висока переговірна делегація, куди увійдуть представники усіх гілок влади. Адже нагадаю, що заявку України на вступ до Є С, пам'ятаєте, п'ятий день відкритої агресії, двадцять восьмого лютого, підписали президент України, голова Верховної Ради і прем'єр-міністр України. Тому справедливо буде, якщо відповідним чином буде відбуватися і процес переговорів. Щодо кожного розділу, а вони можуть бути об'єднані так звані кластери, буде окремо існувати делегація експертного рівня на рівні наших міністерств і відомств. А такі люди вже є, вони вже працюють, тому що це ті самі люди, які, наприклад, за один місяць заповнили опитувальник. Пам'ятаєте, який Україна заповнила рівно за місяць після того, як нам був він, власне, переданий. Тут не менш важливою є і якість цих переговорів. Переговори будуть дуже непрості, в тому числі по конкретним секторам. Ну, ми ж з вами чудово розуміємо, що переговори щодо аграрного розділу будуть дуже непростими. Ми це бачимо вже по реакції окремих держав-членів Європейського Союзу. Але Україна під час переговорів не здасть жодного національного інтересу. Для того і формується відповідна фахова урядова делегація. Тому от вам відповідь на ваше питання. Почнемо процес і далі будемо бачити.
Вступ до Європейського Союзу, чи можливо він під час війни?
Немає абсолютно ніяких заборон щодо того, що та чи інша країна не може вступити до цього об'єднання під час тих умов, про які ви говорите. Чітко знаємо установчі договори і так далі. Але давайте будемо дуже чесними, ми ж хочемо, щоб наша перемога була дуже-дуже швидкою.
Як і наш вступ. Але перемога все ж перша. Погоджусь, для України було важливо, це не секрет, провести цю міжурядову комісію до липня, тому що з липня головуватиме Угорщина. Можна сказати, що це найближчий друг і партнер України, але точно не наш ворог. А також цього тижня говорив президент зі своїм візаві, з Віктором Орбаном. За вашими даними, чи є шанс на конструктивний діалог із Будапештом і чи готується зустріч на рівні лідерів?
Так, була відповідна розмова двох лідерів. До речі, для розуміння загального контексту, президент України провів лише цього тижня двадцять п'ять телефонних розмов. Він говорив з лідерами, з тими лідерами, які запрошені, власне, на саміт миру. І такий марафон буде тривати і найближчим часом. І серед інших він говорив з прем'єр-міністром Угорщини. Говорили про широкий спектр питань, безумовно говорили про питання національних меншин, про питання угорської національної меншини в Україні. Доволі конструктивна розмова. Не маю права розказати всіх деталей, але скажу, що, що реакція з боку угорської сторони на те, що робить Україна з цього приводу, була доволі позитивна. Ще раз наголошу, ми виконали абсолютно всі вимоги, які ставила Європейська комісія, і робимо кроки в цьому напрямку, чи готові зробити кроки в цьому напрямку конкретні щодо імплементації. Відповідні, скажімо так, наші пропозиції є в угорської сторони. Безумовно, говорили про питання європейської інтеграції. Президент України дуже чітко сказав про те, що питання європейської інтеграції є важливим, стратегічним, і воно є взаємовигідним, в тому числі, до речі, для, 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 для Угорщини і для е, угорської меншини в Україні. Говорили і про це. Говорили, безумовно, про зустріч. Президент України неодноразово запрошував прем'єр-міністра Угорщини відвідати Україну. Це запрошення залишається в силі і, безумовно, тут треба шукати відповідні можливості в робочих графіках двох лідерів. У нас широкий спектр питань для діалогу на рівні лідерів. Він не зводиться лише до питань національних меншин, які є безумовно важливим, але не єдиним в нашому діалозі. Це дійсно наш сусід, це дійсно країна, яка допомагає нам з перших днів відкритої агресії. Подивіться, скільки українців знайшли прихисток в цій країні, і Угорщина відноситься до них як до своїх рідних, як для, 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 до, до рівних, як до, до, так само, як до своїх громадян. Ми за це дякуємо. Постійно президент України подякував прем'єр-міністру Угорщини, гуманітарна допомога і таке інше, забезпечення транзиту, безперешкодного, до речі, транзиту через територію Угорщини усіх наших товарів і таке інше. Тому маємо шанс, маємо абсолютно всі шанси для позитиву. Це ж не народжується на порожньому місці. Ви знаєте про інтенсивний діалог, який триває між керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком і міністром закордонних справ Угорщини Петром Сіярто. Буквально кожного тижня вони мають відповідні розмови. Ми працюємо на рівні команд також в рамках цих розмов. Тому є підстави для оптимізму.
Вони також поки не підтвердили свою участь у саміті, але водночас буквально вчора Віктор Орбан заявив, що підтримує китайську формулу миру.
Я бачив іншу заяву пана Орбана одразу після результатів, після нашої телефонної розмови двох лідерів, що Угорщина підтримає будь-яку ініціативу, яка приносить мир в Україну. Ще раз повертаємося до початку нашої розмови. Мир в Україні може бути на основі тієї формули, яка запропонована Україною.
Так. Ми говорили вже про те, як Росія намагається а, перешкодити нашій організації саміту миру на міжнародній арені. Також розуміємо, що зараз вони будуть тиснути, як тільки можуть, стосовно питань і переговорів, стосовно і президентства Володимира Зеленського саме з нашими партнерами, з країнами глобального півдня. Чи ми вже працюємо на випередження? Чи розуміємо, що Росія буде сіяти за кордоном про нас, про Україну?
Безумовно, працюємо на випередження. Зі зрозумілих причин не будемо розкривати в пресі всіх нюансів деталей, не будемо полегшувати життя агресору, але тут цим діячам, які формують відповідні плани там у себе в країні агресора, важливо зрозуміти, Україна про все знає, знає про найменші задуми, знає, про які країни йдеться, куди буде вплив. Знову ж таки, це ж не перший раз, коли задумуються певні якісь хитромудрі операції, потім вони не призводять до жодних результатів, саме тому, що Україна, як ви правильно сказали, партнери, партнери в так званому глобальному півдні, але й партнери наші, європейські, євроатлантичні. Ми ж з ними також працюємо, і вони також поінформовані, їхні відповідні спецслужби також працюють.
Пане Ігорю, дуже-дуже дякую вам за цю розмову після тривалого робочого дня. Сьогодні був і візит, і, я так розумію, розмови ще в, в онлайн режимі. Тож дякую, що знайшли для нас час.
Дякую.